Шалений ритм танцю захвачує тебе одразу, і ти поринаєш в неймовірну атмосферу творчості і краси. Саме так проходив звітний концерт хореографічного колективу «Фантазія», котрий неодноразово яскраво заявляв про себе не тільки на всеукраїнських, а й на міжнародних конкурсах. Ритмічно, граціозно, вишукано і красиво виконували танцювальні композиції вихованці всіх вікових груп. Відчувалось, що найстарші мають вже гарний досвід, і кожен їх танець – це гармонійне поєднання душі і тіла. Для молодших вихованців танець уже став невичерпним джерелом енергії та натхнення.
Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мамо, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Оці малесенькі долоньки викликали масу позитивних емоцій і аплодисментів всіх присутніх. Та і ці учасники були не найменшими. На зміну їм прийшли зовсім малесенькі, котрі роблять перші несміливі кроки в світі мистецтва танцю.
Walking in the street and the moon shines bright, a little melody keeps spinning on my mind tonight.
Між танцювальними композиціями свої вокальні подарунки присвячували присутнім вихованці міського будинку культури.
Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
Кульмінацією концерту став загальний патріотичний виступ колективу під всеперемагаючу мелодію «Ой у лузі червона калина». І, звичайно, як годиться, наостанок всі учасники концерту отримали пам'ятні подарунки від свого керівника Юлії Берко. А присутні в залі глядачі отримали масу позитивних емоцій, гарних вражень і завдяки талановитим виступам дітей хореографічного колективу «Фантазія» мали можливість поринути в невичерпне джерело енергії та натхнення. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».